дванадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на ТВі. Віталій Півовар. Добрий день. тринадцять військових загинули під час аварії у зоні АТО. Це сталося напередодні пізно ввечері. У той час бійці Нацгвардії їхали на ротацію. На трасі Київ-Довжанський зіткнулися КрАЗ та автобус «Богдан». дванадцятеро військових загинули на місці, ще один помер у лікарні. За останніми даними, аварія сталася через складні погодні умови. До полону терористів на сході України потрапили ще десятеро людей. Сімох українських військових полонили біля села Оленівки, це біля Донецька. Того ж дня терористи захопили журналіста видання «Дзеркало тижня» Євгена Шибалова та іще трьох волонтерів, волонтерів організації «Відповідальні люди». Усі вони знаходяться у Донецьку. Перемовини щодо їхнього звільнення уже почалися. Про це повідомив Юрій Тандіт, переговорник Центру визволення полонених. За час проведення АТО на Сході загинули майже п'ять тисяч осіб. Такі цифри наводять в ООН. Крім загиблих у результаті бойових дій на Сході було поранено ще десять тисяч людей. Також кількість внутрішньо переміщених осіб в Україні уже перевищила шістсот десять тисяч. Майже стільки ж українців виїхало до сусідніх держав, у тому числі і до Росії. Ніч у зоні АТО минула без обстрілів, такі дані прес-центру АТО. З другої ночі до сьомої ранку пострілів не було. Перед цим бойовики встигли обстріляти військових одинадцять разів. У хід знову пішло майже усе розмаїття їхньої техніки. Тричі по позиціях військовослужбовців працювала артилерія.
Із стрілецької зброї бойовики обстріляли новий термінал Донецького аеропорту та наші позиції на околиці Мар'їнки. Мінометного обстрілу зазнали населені пункти Піски, Шуми, Нікішино та двічі Кам'янка. Терористи вели артилерійський вогонь поблизу шахти Полтавської та населених пунктів Кам'янка і Нікішино.
У боях між донецькими козаками та російськими найманцями у хід пішла артилерія. Як повідомляє Дмитро Тимчук, козача артбатарея відкрила вогонь по позиціях загону спецпризначенців російського ем ве ес. Є загиблі і поранені, проте їхня кількість наразі невідома. Тим часом бойовики продовжують активну передислокацію. На півночі Донецька зафіксовано появу танкового підрозділу, який вів прицільний вогонь по військовим у Пісках. У районі Донецька також прибули нові артилерійські підрозділи та конвої бронетехніки. За постачання армії відтепер відповідатимуть волонтери. Департамент речового та продовольчого забезпечення Міноборони очолила Нелі Стельмах. До цього вона працювала в одному із благодійних фондів. Нові керівники пообіцяли впровадити відкриті електронні торги, а контроль за поставками для армії здійснюватиме автоматизована комп'ютерна система. Адже, як кажуть волонтери, через Недосконалі процедури, половина минулорічних контрактів на спорядження для військ, для військ зірвалися. Відтак Міноборони не використало близько шістдесяти мільйонів гривень. Ці гроші підуть уже у новому році.
Площадка уже в стадии э, с двадцатого числа, она должна быть в, скажем так, в эксплуатации опытной.
Мы сможем контролировать доставку каждой единицы груза, в том числе индивидуально до бойца, зная, в какой день недели, какого числа он получил свою форму.
Якщо ви потрапили в аварію, не обов'язково викликати наряд ДАІ. Протокол можна отримати на місці. Автоінспектори кажуть, новація має лише переваги. Щоправда, водії не поспішають ними користатися. Чому, розкаже Ярослав Марченко.
Якщо ви потрапили в Д Т П, при цьому сума збитків не перевищує двадцять п'ять тисяч гривень і немає потерпілих, ви маєте повне право не викликати інспекторів ДАІ, а власноруч заповнити європротокол на місці. Українські водії вже два роки возять в своїх автівках європротоколи, проте користуватись ними не поспішають. Причини очевидні, кажуть юристи. Недовіра до страхових компаній, які майже завжди вимагають довідку з ДАІ, а також незнання правил заповнення повідомлень про Д Т П. Тому радять читати інструкцію до пригоди, а не після.
Страхова компанія має перелік типових схем, і вона порівнює схему, яка намальована на повідомленні, з типовими схемами. І вже на підставі типової схеми вона визнає, хто є відповідальним в скоєнні Д Т П і яка частка його відповідальності.
Кількість Д Т П, оформлених без виклику Державтоінспекції, дуже мала, кажуть у відомстві. Лише сім відсотків керманичів користуються такою можливістю. Інші ж дев'яносто три згодні чекати на інспекторів годинами, стоячи посеред автошляху і наражаючи себе та інших учасників руху на небезпеку.
Не буде залучатись співробітники Державтоінспекції, буде час на виїзд на інший злочин, чи загальнокримінальної спрямованості, чи транспортний злочин. Не будуть створюватись заторові ситуації, не будуть, не будуть створюватись явища, коли е, на проїзній частині, десь на магістралях, учасники дорожнього руху чекають співробітників Державтоінспекції годинами.
Оформлення Д Т П самотужки має свої переваги. На винуватця пригоди не складається адмінпротокол, що може позбавити його права керування. Також керманичі заощаджують свій час і не створюють затори. Головна вимога заповнення європротоколу – один з учасників пригоди визнає свою провину.
В принципе, Д Т П оформляется от двадцати минут до часу, если есть у двух участников аварии Понимания. То есть э, один как минимум должен понимать, что он есть э, э, винуватцем в, в данной події. С виновного водителя снимается обязанность быть привлеченным к административной ответственности, в том числе уплате административного штрафа.
Найближчим часом заповнювати європротоколи не виключено почнуть навчати в автошколах. А поки що це робитимуть самі інспектори ДАІ. Ярослав Марченко, Сергій Наконечний, ТВі.
Реєстрацію на З Н О розпочато. Ті, хто мріють про вищу освіту, можуть зареєструватися на незалежне тестування, аби навесні взяти участь у вступному З Н О. Абітурієнту необхідно заповнити форму онлайн. Триватиме реєстрація майже два місяці, аж до півночі двадцятого лютого. Далі про це Соломія Буй.
Вже за кілька місяців Георгій закінчить військовий ліцей та отримає атестат про середню освіту. Тому зараз активно готується до здачі ЗНО. Кадет розповідає, на залікове тестування зареєструватись ще не встиг. Втім, власні знання під час пробного оцінювання уже перевірив.
В інтернеті пробував е, здавати, ну, приймати участь в цьому, е, в цих завданнях. Е, не знаю. Мабуть, навіть легкіше, ніж у нас, допустим, контрольні здесь були. Я не знаю, як буде на цьому, на цьому зовнішньому незалежному оцінюванні, але в інтернеті це набагато легше. Хочеться спробувати, як це воно взагалі.
Між тим, у майбутній вступній кампанії поки що залишається багато задавнених проблем, зокрема, розподіл бюджетних місць для пільговиків. Переваги при вступі в університет мають соціально незахищені абітурієнти, а от про медалістів та призерів олімпіад знову забули.
Якщо ми хочемо реформувати освіту, то не може бути вища освіта перетворювати систему соціального захисту. Вища освіта повинна генерувати свіжі ідеї, нових творчих людей, підготувати, які будуть рухати економіку вперед. Все питання соціального захисту мають бути і в інших сферах.
Окрім розподілу бюджетних місць у вишах, абітурієнтам дві тисячі п'ятнадцятого доведеться звикати до нововведень. Серед них і тестові завдання двох рівнів складності з української мови та математики. Втім, на яку спеціальність, який із двох тестів здавати, базовий чи складніший, і чим вони відрізняються, випускники точно не знають.
Займаємось на цих курсах, тобто нас готують, ну, до З Н О. Повторення із самих перших класів і до одинадцятого. Просто треба повторяти і знати теорію і формули. Якщо знаєш теорію і формули, то математика для тебе легко.
У центрі оцінювання якості освіти незнанню абітурієнтів не дивуються. Директор освітнього центру пояснює, майже половина університетів свій тест на прихильність до якісної вищої освіти не склали.
Станом на двадцять дев'яте грудня із трьохсот сімдесяти В Н З третього та четвертого рівнів акредитації умови прийому повідомили в мережі Не повідомили сто сімнадцять вищих навчальних закладів, тобто тридцять один відсоток умови прийому не повідомили. І ті абітурієнти, які сьогодні почали реєструватися, не знають, які їм потрібні сертифікати для того, щоб вступити до цих вищих навчальних закладів.
Матимуть змогу скласти З Н О і переселенці з тимчасово окупованих територій. Обрати місце тестування вони можуть самостійно, без обмежень. Потрібно мати лише атестат про середню освіту українського зразка. Соломія Буй, Ігор Шатайло, Т В I.
Далі про різдвяне свято для малюків. До культурного центру Київ завітали кілька сотень дітей та батьків, розважали їх казковою виставою, музичними композиціями, а також рухливими іграми. Серед малечі були і ті, хто не може чути або бачити веселого дійства. Далі про це Вікторія Сеник.
Від народження п'ятирічні близнята хворіють Д Ц П. Батьки розповідають, після років лікування одна з дівчаток почала одужувати. Це дало надію на краще. Приходити на подібні заходи з дітьми стараються частіше. Вони дарують малечі посмішку та блиск в очах.
Вистава, казка, ми сиділи, дивилися, як діти малі. Про нас не забувають, нас помічають, нам дуже це приємно, що нас не залишають з нашими проблемами наодинці.
Любить общення, любить співати, але вдома, в домашніх умовах.
На сцені артисти театру міміки та жестів. Серед глядачів благодійної вистави близько чотирьохсот дітей. Тут і діти воїнів АТО, і малюки з обмеженими можливостями. Аби останні краще сприймали концерт, виступи дублювали мовою глухонімих. До рухливих ігор залучали як дітей, так і батьків. Охочі заспівати або розповісти віршика, малюки виходили на сцену.
Під новий рік, під новий, новий рік. Сніжинки, сніжинки, всюди летять, летять, і пісеньки навколо так весело дзвенять.
Мы пришли на праздник, пришли посмотреть выставу, пришли деток а, вот, с Новым годом поздравить.
Побачить Діда Мороза, Снігурочку. Да, Софійка?
Біля нас ходять такі діти, яким треба допомога, увага і любов. Це саме головне.
Не залишились діти і без подарунків. Їх тут більше п'яти тисяч. Усі з Німеччини. Один пакунок коштує близько двохсот гривень. Усередині канцелярія, іграшки, засоби гігієни, одяг, солодощі. Після вистави маленькі відвідувачі з ентузіазмом розкривали цікаві пакунки від німецьких друзів. Вікторія Сеник, Антон Деркач, Т В I.
Зону пошуків зниклого літака Air Asia розширили. Відтепер флота військової авіації досліджують ділянку Яванського моря між островами Калімантан та Ява. До пошукової групи також приєдналися сім священників, імамів, які провели священний обряд. Прочитали молитви із Корану про загиблих, після чого висипали у море рис. Нагадаю, на борту лайнера було сто шістдесят дві людини.
В Північній Кореї зібрався мітинг на підтримку новорічного звернення Кім Чен Ина. Лідер Північної Кореї заявив, що готовий до переговорів із сусідньою Південною Кореєю. Тисячі корейців зібралися на площі Кім Ір Сена у Пхеньяні. До них приєдналися навіть вищі партійні чиновники. З плакатами закликали втілити у реальність новорічне звернення Кім Чен Ина. Сина актора Джекі Чана затримали у Гонконзі. тридцятиоднорічного Джесі Чана підозрюють у незаконному обороті наркотиків. Наразі відомо, що його затримали разом із другом тайванським актором Ке Джейндуном. Нагадаю, Джейсі Чан пішов по стопах батька та теж став зніматися у кіно. Нещодавно отримав премію за кращу роль другого плану в історичному фільмі «Мулань». Голлівудська зірка Камерон Діас вперше вийшла заміж. Акторка стала дружиною фронтмена рок-гурту «Гуд Шарлот» Бенджі Меддена. Скромне весілля зіркова пара відгуляла у їхньому маєтку у Беверлі-Хіллз. Привітати молодят прийшли зіркові друзі Ріс Візерспун, Дрю Беррімор та Гвінет Пелтроу. Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о п'ятнадцятій. Дякую, що дивитесь T V i.